Весна наповнює Чернігів квітами, запахами та радістю. Місто оживає після тривалого зимового сну та закохує в себе. Цьогоріч, здається, ніби воно буяє вдвічі потужніше, красуючись і за минулу весну, яку в нього відібрало повномасштабне вторгнення. Та чи вдається чернігівцям сповна насолодитися весняною красою міста, зважаючи на складні реалії сьогодення?
Дуже тяжко. Ну, воно квітне, пахне, але не дуже, не дуже добре. Ну, будемо сподіватися, що буде краще. Всі чекаємо на перемогу.
Все оживає, все зелене, якісь там в місті відбудови відбуваються, якісь заходи, чи може там вуличні музиканти, люди п'ють каву і так далі. Звісно, що постійно повітряні тривоги, ну, там особливо на цих днях, от вчора, там позавчора. Але, в принципі, так, все більш-менш нормально. Я думаю, що люди не забувають, але разом з цим і хочеться десь там пройтись, бо там, я ж кажу, випити каву, трохи відпочити і так далі, і так далі. Тому весна йде, незважаючи, в принципі, ні на що.
Ну, я б сказала, що не зовсім, тому що, по-перше, таки, да, війна. А по-друге, я далеко від дому, іноді хочеться додому поїхати, тому не зовсім, але так, трохи вдається.
Інколи, коли дивишся навкруги, так гарно, весна. Проте, коли читаєш новини, дуже засмучуєшся, тому що війна продовжується. Якби в мене тато військовий, тому я сама знаю, як це важко. Але намагаємось якось продовжити жити, треба адаптуватись, намагатись до нових реалій життя. Тому якось розквітло все, тому настрій становиться гарним.
Красота очень тяжело воспринимается. Но я вот вышла, иду, на сколько восхищаюсь, что нам этим гадам нас не победить, потому что настолько все цветет и благоухает, тюльпаны. Супер, супер, надо учиться, надо учиться, но тяжело, если честно, с войной очень тяжело воспринимается.
Люди мають і повинні себе відволікати хоч чимось, навіть спостерігаючи за квітами чи за тваринами домашніми, чи прогулюючись з ними по парку. Звісно, що багато людей зараз спостерігаю, що багато людей повернулося до Чернігова. Я також повернулася, але ще минулого року. І маю дуже багато фото з своєї домашньої клумби тюльпанів, і тут теж в місті теж різні локації бачила і теж робила багато фото.
Ну, якщо не відволікатися, то тоді можна, ну, вибачте мене, зовсім не мати, не знаю, сенсу і смисла життя тоді. Обов'язково треба для всіх відволікатися хоч чуть-чуть.
Дуже красиве місто наше. І я живу на окраїні, от, а приїхала сюди полюбуватися природою. І дуже-дуже красиве місто наше. І до перемоги до нашої. Слава нашим героям.